Фрактали оточують нас у багатьох аспектах життя – в природі, технологіях, математиці, 3D-моделюванні, архітектурі, управлінні даними, фізичних структурах, людській психології, часі, медицині, звуці, бізнесі, мистецтві, освіті, музиці, праві тощо. Їх легко можна побачити у явищах природи, наприклад, у горах, блискавках, хмарах, річкових дельтах або рослинах. Подивіться на гілки дерева. Основний стовбур дає початок гілкам, які в свою чергу розгалужуються на менші гілочки, ще тонші, і так до найменших деталей. Те ж саме ми можемо спостерігати у суцвіттях брокколі чи романеско або листках папороті, які складаються з менших і менших копій самих себе. Людське тіло також має багато фрактальних систем. Наприклад, легені. Завдяки фрактальній структурі їхня поверхня перевищує 100 квадратних метрів, що дозволяє їм ефективно функціонувати. Кисень транспортується через фрактальну кровоносну систему до мозка, де нейрони також мають фрактальну структуру. Кожна думка, яку ми думаємо, це каскад електричних імпульсів, що мандрують через фрактальну мережу нейронів. Здорові серцеві ритми також мають фрактальні візерунки.